Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Renault Grand Scenic четвертого покоління дві тисячі сімнадцятого року випуску. Перша реєстрація даного автомобіля була у дві тисячі вісімнадцятому році. Даний автомобіль має двигун один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат механіка, комплектація Bose. В автомобіля присутня дорога оптика L E D Pure Vision. Знаходиться на таких гарних легкосплавних дисках. Даний автомобіль сьогодні поступив до дилера в Нідерландах, з яким ми працюємо. Він зробив огляд та надіслав мені. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Має де-не-де мінімальні царапини. По технічній частині зауважень немає. Автомобіля присутній безключовий доступ, чотири склопідйомники, складання дзеркал, підігрів дзеркал, комбінований салон, тканина з екошкірою. Має датчик світла, датчик дощу. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто шість тисяч, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, велика мультимедіа, заводиться з кнопки, шестиступка, зміна положення їзди, електроручник. ГРМ даного автомобіля був замінений на пробізі сто п'ятдесят шість тисяч. Ви бачите, має датчик руху по полосах. Зеркало заднього виду з автозатемненням. Додаткове зеркало заднього виду. Даний автомобіль зараз є в наявності, в доступі. Можливо, когось зацікавить. Ціна його в Україні з сертифікатом орієнтовно буде складати шістнадцять тисяч двісті євро. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте з номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Ставте лайки, коментуйте відео. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.